Вітаємо, шановні глядачі! Минулих два відоси ви проявляли дуже слабку активність. Нас це засмутило, і ми плакали в подушку цілий тиждень. Але взяли себе в руки, щоб зварити для вас свіжу кротовуху. Перевірте, чи цього разу лайкнули, написали будь-який коментар та розіслали трьом друзям посилання на цей відос, інакше будете покарані.
Так это ты хулиган, о котором говорят?
Ну а ми наливаємо. Тривожні новини. Росіяни почали залучати до бойових дій квадроберів. Стережіться, вони вже йдуть на штурм.
Так штурмують на Донецьку російські військові. Все як положено. Друга армія світу.
Насправді нічого дивного, просто окупантам дуже і дуже хочеться щось стирити. Настільки, що вони прямо таки звіріють і їх розносить на шматки. Друге, до речі, буквально. Хоча буває так, що їм не щастить, як от, наприклад, цим муміям. Вони воювали за кремлівського фараона.
Это жесть. Ну, бывает и хуже.
Язык рабов. Ты мне можешь пригодиться.
Головне, щоб вас не поховали разом з Путіним, як то було за часів фараонів. Хоча це вже з розряду фантастики. Навряд ви до смерті Путіна дотягнете. Термінові новини. Танки «Армата» вже їдуть на російсько-український фронт. Так поспішали, що аж переїхали своїх же сослуживців.
Только что на посту, на мосту Селидовском, наш танк переехал пацанов и съебал туда вот. Ну, вот только что вот буквально переехал. Пацаны 200.
Ле, ти що стал не видиш, русский едет. А взагалі куметна вийшла ситуація.
Yeah, baby!
Давайте ще. Прикол, який не стався. Окупантам на фронт передали окуляри для ФПВ. Втім, після такого ж приколу з окопними свічками вони щось не дуже довіряють таким подарункам. Цікаво, чого?
Диверсия, сука, они взрываются.
Так от, ці конкретні росіяни в своє щастя не повірили. Як так, гуманітарка їм прийшла і її навіть не розікрали кадирівці. Тож окуляри вони вирішили розібрати. І о жах, що там сталося?
Вот разобраны очки Skyzone. Вот здесь стоит вентилятор. То есть он не всегда работает, включается только при перегреве, и у него включается охлаждение. Вот эти вот разобрали, они нормальные.
Вот очки. Здесь вентилятора не стоит, стоит такая вот на 3D принтере напечатанная коробочка. Вентилятора нет и стоит вот такая приблуда. Там детонатор.
Та ви все неправильно зрозуміли. Насправді то окуляри з технологією повного занурення, а ця коробочка то просто спецефект.
Кстати, вы умираете и тут, и в жизни.
Одноразовий, правда, зате запам'ятається на все життя. Ви знаєте, от від самого початку так званої СВО було зрозуміло, що ну не будуть люди до загарбників ставитися як до героїв. Втім, якщо чесно, ми теж не думали, що наслідки для російських окупантів наступлять так скоро.
Чмошник и СВОшник. Так дети дразнили, следует из слов матери, как и самого мальчика, так и его отца. Третьеклассника избили, когда он шел домой после школы.
Ну нічого, скоро він не буде ходити додому пішки, тому що в його мами буде новенька біла лада. Страшні новини. В українських біолабораторіях почали вирощувати органічні снаряди для артилерії. Пам'ятаєте історію про комарів-убивць на службі в НАТО?
О высоком техническом уровне готовности США к применению инфицированных переносчиков свидетельствует патент на беспилотный летательный аппарат, предназначен для распространения в воздухе зараженных комаров.
Наша взяла.
Так от тепер, схоже, в фейкометів з'явився привід для чергових перлів. Від себе додамо, що в той момент, коли не вибухають, вони покращують зір та травлення. Ще й по знижці, прямо таки натівський стандарт. Ще трошки і ми почнемо так вирощувати каби. От побачите. Уга-буга, окупант versus Unknown Technology проводить дослідження методом пращурів – патиком. Просто уявляємо, який там був діалог серед окупантів щодо планування цієї операції. Стукни его палкой, я видел это в ТикТоке. Они да не должно, я 100 раз так делал. Результат, власне, передбачуваний, але премії Дарвіна не буде, бо санкції. Жахливі бандерівці розробили спеціальну зброю для розчеловечування русских мальчиків в трусиках. Ці особливі піпідрони заходять в тил русскому чоловіку і проникають в його найскрепніше місце.
Hey, that's pretty good.
Як після такого в очі портрету Путіна дивитись? Доведеться молитися, якщо ви зрозуміли, про що ми. За родину, за Сталіна! Кричали російські комуністи в Курській області. Чого комуністи, спитаєте ви? Ну, а як їх ще назвати? Просто уявіть, додуматися, випертися танковою колоною на мінне поле, зате курва розмахуючи прапорами СРСР.
Excellent work, Commander.
Від такого позору в шоці навіть самі ж російські пропагандисти, а нам тут, власне, нічого навіть додати. Соняшники нормальні виростуть. Ну і на сам кінець ловіть невеличкий смаколик. Реакція окупанта на неочікувану бавовну від українського війська. Відбувся буханкоцид, самий справжній.
Короче, отсюда ехал с Вишневки. И там увидел, и потом этот.
От так буває, коли прешся в чужу країну, тим паче в морози. Можливо, українська армія просто переживала, щоб ти не змерз, а ти навіть дякую сказати не можеш.
Короче, этот.
В будь-якому разі це все. Ми зробили все, що могли, аби врятувати ваші грішні душі.
Было собрано совещание, на котором был поставлен вопрос.
Нам потрібно повертатися до лупцювання інших грішників. Так що, цьомики-бомики, до зустрічі наступного тижня.